Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». І сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати Біблію. Сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також брати Богдан Шумчук і Сергій Молчанов. Ми маємо з вами вже 13-й урок, який має назву «Миротворство». І пам'ятний текст записаний в посланні до Ефесян, 6 розділі, 16-17 вірші. «Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово». Отже, читаючи ось ці тексти, ми побачимо з вами дуже такий цікавий опис. Тобто тут апостол Павло використовує от тут Слово Боже, тут віру, за допомогою якихось таких знарядь, які використовуються для того, щоб вступати в битву. Так? Отже, коли ми з вами говоримо про взагалі ось цей образ, чому ось, використовується саме ось цей образ воїна, який бере щит віри, який там вдягає там шолом спасіння, і також от духовний меч, яким є Боже Слово. Чому це от взагалі використовується? Християнин як якийсь військовий. Для чого?
Тут взагалі, знаєте, от коли ми читаємо тільки назву «Миротворство», ну ніби мало би щось про мир і так далі.
Угу. Угу.
А тут автор уроку дає до прикладу такі тексти, які говорять, ну, навпаки, про якийсь бій, про якусь війна і ворожнечу і тому подібне.
Війну, ворожнечу, так.
Ось. Але слід зауважити, що, ну, звичайно, як ви сказали, це образ. І от коли є, знаєте, миротворчі війська, ну, чому вони так названі? Тому що вони входять, щоб там, так би мовити, створити мир. Звичайно, людство сьогодні, воно завуальовує різні свої бажання і навіть з такими словами миротворці. Але от істинні миротворці, які от зображені тут, вони це ті військові, які борються проти оцих всіх духів піднебесної злоби, але основна їхня мета за допомогою цих всіх інструментів – це створити мир, це забезпечити мир.
Ну, як є таке прислів'я у світі, хочеш миру, готуйся до війни. <laughs> Да. То тут Павло пише, наскільки важливо, бо, знаєте, іноді тому, що нас закриває Христос, іноді ми можемо стерти в своїй уяві поняття великої боротьби. Ну, ми ходимо, все чудово, природа чудова, все чудово. Але Павло каже, що невидимий оцей світ, він наповнений цією боротьбою, і боротьба не на життя, а на смерть.
Дьявол не хоче просто так, знаєте, ранити, але він хоче нас вбити. Тому тут дуже, дуже важливо, Павло каже, коли воїн є на битву, йде на битву на смерть, в нього нема шолома, чи нема щита, чи нема меча, то що з цього воїна буде? І це Павло каже, наскільки нам оці духовні речі важливі, бо коли я не благовістую, я теж не можу виграти цю битву. Коли в мене немає віри, теж не можу. Тому нам дуже важливо вивчати і оці одежі воєнні виходити, бо іначе ми програли, і це буде вже смерть. І духовна, а може і фізична. Для дьявола він хоче і фізично нас знищити в цьому світі. І Павло сам був, знаєте, у цій боротьбі. Коли ми читаємо, де такі, от до Фесалонікійців він пише, я два рази хотів прийти до вас, але мене завадив дьявол. Тобто, знаєте, іноді в християнському світі зараз таке поняття, що дьявол вже такий, знаєте, скорений ворог, і християни так ходять, ніякої проблеми. Але Павло каже, я до вас хотів два рази прийти, але дьявол мене не пустив до вас. То це боротьба. Дьявол, він хоч і переможений Христом, але Христос бажає, щоб і я в своєму житті його силою його переміг. За мене Христос не буде дьявола перемагати, без мене.
Так, тобто Павло бачив реальність.
Реальність, він бачив цю битву.
Так, тобто і він якраз закликає, що ви повинні готуватися до ось цієї битви.
Він свій досвід передає, да.
Угу, так. Отже, і далі він говорить, ну якщо так розбирати конкретно, він говорить про пояс і броню. От. І він говорить нам про що? От. Він говорить про те, що ми повинні от підперезатися, от пояс. Чому він дуже от важливий, в принципі, в нашому от житті. І ну, чому взагалі от він каже, типу, що от візьміть от пояс, от підперезавши свої стегна істиною.
Можливо, бачили, от коли на Олімпійських іграх змагання відбуваються, коли піднімають штанги. І от у тих атлетів є такий великий пояс, вони ним обмотуються.
Угу. Угу.
Ти ж ніби руками піднімаєш, не животом, але от вони поясом обмотуються. І це так вдало підібрано, тому що от коли атлети піднімають, вони повинні, це їх підтримує, ну, не морально, а фізично це їх підтримує.
Угу. Угу.
Ось, так само в духовному житті. Ось тут підпережіться істиною.
Угу.
Тобто людина, яка от має оцю істину, це дуже велика підтримка для неї. Тобто вона впевнена в тому, що в неї є. І вона знає, що це є істина, і вона рухається в правильному напрямку. Якщо б в неї не було істини, вона би будь-які якісь були би моменти в житті, падіння, і вона би вагалася, падала б.
Угу.
Тобто дуже легко було би дияволу боротися от проти от такої людини. Легко би звести її з шляху.
Угу.
Ви знаєте, це така паралель ще на Пасху, коли вони чекали У цю ніч Пасхи вони були підперезані, вони були з посохами, тому коли йдеш за Богом, то не можна за Богом йти, знаєте, розхлябаним. Бо ти йдеш, ти все, можеш оце все і шоломи, що коли так вийшов, знаєте, не підперез, ти і шолом забув, і меч десь. Тобто Павел пише, ви повинні готуватися до цього і бути готовими до цієї битви. Як на Пасху повинні були всі готовими, бо не знали, коли Бог скаже, пішли. Бог сказав, все, пішли. І хто не підперезався, він там в Єгипті, може, і залишився. Бог вже не сказав, що о 5-й годині підемо. Ні, всі чекали, коли вони це, ангел-губитель пройде і коли Бог піде.
Угу. А як би от тоді пояснити, от яким чином от праведність стає нашою бронею? От.
Ну, тут слід зазначити, що наша власна праведність ніколи не зможе бути для нас бронею.
Угу.
Тільки праведність Христа. Тобто, і, можливо, навіть ці два обладунки варто з собою поєднати. Підпережіться істиною, так, і зодягніть броню праведності. А от істина в тому, що праведність тільки Христа може нас захистити.
Угу. Угу.
От тому оця праведність, вона дуже важлива для нас, коли ми приймаємо жертву Христа, коли ми пізнаємо цю істину, приймаємо, коли ми її досліджуємо, так? Тобто не так зраз, як ми сказали, раз і пішли, а ти досліджуєш цю істину. І ось ця істина робить твій захист міцнішим.
Угу.
Праведність Христа.
І брат слушно каже, що праведність Христа вказує на те, що Христос в мені, а Христос переміг дьявола. Коли дьявол бачить, що Христос в мені, це для нього знак, що це захищена людина. А коли Христа нема, нема Христової праведності, то для дьявола це жертва.
Угу. Саме так, саме так. І дуже дякую за ваші відповіді. І далі, якщо ми читаємо, тут говориться про те, що взутися в готовність благовістити мир. Ну, це якраз от після того, як ми взяли, спорядилися, то ми, відповідно, взуваємось для чого? Для благовіщення. Для того, щоб благовістити і звіщати ось цей мир.
Ну, Павло тут каже таку серйозну річ, що коли ти сидиш і в тебе не... Тому воїн, він повинен розвивати м'язи. Це перше, тому я повинен йти і щось робити. Іначе я в шоломі буду сидіти вдома, так просижу. І друге, там, де є благовістя, там є дьявол, ми бачимо. Коли Христос 30 років робив табуретки, то дьявол його не чіпав. Але коли Христос пішов помазання і на служіння, дьявол тут як тут. І це і є, що благовістя це і є, коли я розвиваюся у цій великій боротьбі. Бо хто є на благовісті, дьявол там. Це його перший супротивник.
Отже, що ми можемо сказати про щит, шолом і меч? Це якби, от знаєте, такі основні вже такі якби от, ну, застосунки, які необхідні вже безпосередньо для битви. Чому? Тому що от, ну, щит це він є якби от захистом таким вже, яким ти сам себе захищаєш. От, ну, шолом є важливим, тому що захищає голову. Ну і меч це те, чим потрібно ось саме атакувати. От, і що воно є в нашому житті? Ми бачимо, що шолом спасіння, от щит віри і духовний меч, який є Боже Слово. Як ми от в практичному житті, в нашому житті можемо їх застосовувати і чому?
Ну, Боже Слово – це меч, і Христос показав це в пустелі. Коли дьявол підходив і спокушував Христа, Христос в дискусію філософії з ним вступав. Хоч дьявол любить філософію. Пам'ятаєте, як з Євою? От Єва, вона відкинула духовний меч, це слово. Вона спершу сказала, Бог сказав так, я буду так робити, а потім дьявол каже, та не треба, відкидай цей меч, все буде гаразд. І вона відкинула його. Так і дьявол підійшов до Христа, каже, коли ти те, то... А Христос каже, написано. Тому нам треба мати цей духовний меч, і написано, що дьявол відійшов. Після того, як в третій раз Христос сказав, написано, дьявол відійшов. Він більш нічим не може бути вражений, як тільки Словом Божим.
Є тут дуже гарно мені сподобалось, як в уроці написано про шолом. Ну, там взагалі опис шолома. Це такий, знаєте, великий, який затуляв повністю і щоки.
Угу.
І ось тут цей шолом символізує оцих спасіння віруючих у єдності з воскреслим, звеличеним і прославленим Христом. Тобто оце на чому спасіння базується? На жертві Христа.
Саме так.
Ось. І хотів би ще підмітити, коли от ми читали попередні тексти, так, ми взулися, так, вдягли, підперезались, ну, не підеш на війну, так? Тобто ти повинен розуміти, що ти взяв меч і йдеш воювати, але разом з тим диявол не буде, склавши руки, дивитися, як ти гарно проповідуєш, як ти гарно звіщаєш прикладом, життям вістку Євангелія.
Угу.
Він буде атакувати у відповідь.
Угу.
100%. Саме тому цей шолом і цей щит – це дуже важливі речі для християнина.
Угу.
І оце впевненість у спасінні, в жертві Христа і віра. Це два аспекти, які дуже важливі для захисту.
Угу. Саме так. Це дуже важливо саме для захисту від будь-яких от нападок, які в нас є. Тому що ми знаємо, що в мене є віра, от я є спасенний. Це те, що якраз допомагає нам у будь-яких нападках. Саме так. І ще дуже важливий момент, от 18-й текст 6 розділу, де сказано: «Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих».
Отже, молитва на полі бою. Чому вона є важливою, я думаю, що всі ми знаємо. Тому що от коли ми молимося, то ми здобуваємо саме ту силу, де ми не можемо здобути ніде. Тому що от саме Господь її нам дає.
Да, дьявол тремтить від молитви, бо коли людина без молитви, вона становиться жертвою дьяволу. Але коли ми молимося, ми з'єднуємося з Христом, і тут же дьявол нічого, бо сила Христа в молитві йде, і він нічого не може з такою людиною зробити.
Угу. Саме так. Тому я запрошую, щоб і ви, дорогі наші глядачі, весь час молилися до Господа, завжди читали Слово Боже, яке от допоможе вам у будь-яких ваших життєвих бідах, в будь-якій боротьбі, яка тільки є в вашому житті. Майте чітку віру до нашого Господа і пам'ятайте, що якщо ви з Христом, ви є спасенні. Пам'ятайте, що ви ніколи не є самотніми, якщо ви разом з нашим Небесним Отцем. Я запрошую вас також долучатися до перегляду наших інших відеороликів. Запрошую вас ставити вподобайки, підписуватись на наш канал. І ми дуже дякуємо, що ви долучаєтесь до нас. І ми бажаємо вам благословень Божих і до нових зустрічей.